Нову автівку швидкої допомоги отримав Чернівецький перинатальний центр. Автомобіль вже повністю функціонує та допомагає перевозити пацієнтів лікарні. Подробиці далі.
Машина швидкої допомоги від фонду ООН у галузі народонаселення відтепер допомагатиме вагітним пацієнткам Чернівецького перинатального центру.
Від ООН у нас отримана машина швидкої допомоги, яка укомплектована і розрахована для надання невідкладної допомоги і переміщення, перевозки пацієнтів, які потребують нагальної або невідкладної допомоги. Це дасть можливість нам сформувати виїзні акушерські гінекологічні бригади, які зможуть пацієнтів, які потребують вищого рівня надання допомоги, перемістити в перинатальний центр і надати кваліфіковану допомогу.
За словами лікарів центру, нова автівка облаштована передовими системами для комфортного перевезення пацієнтів.
В даному реанімобілі є киснева консоль, за допомогою якої можна налагодити подачу кисню важким пацієнтам, як неінвазивна, так і інвазивна, тобто до підключення до апаратів ШВЛ. Даний автомобіль має і автономне джерело струму, яке дозволяє підключати високотехнологічні апаратуру, таку як апарати ШВЛ, як дефібрилятори, як ЕКГ, для постійної роботи в цьому автомобілі.
Завдяки такій допомозі перинатальний центр не тільки перевозитиме пацієнтів, що потребують допомоги, а й проводитиме консультації.
На сьогоднішній день у нас онкопрофогляди по Чернівецькій області складають 21%. Тобто із п'яти жінок тільки одна проходить онкопрофогляд, а чотири ні. Це, звичайно, робота над профілактикою. Вона у нас буде посилена за рахунок формування наших бригад, і де ми будемо консультувати і надавати допомогу в районах області.
Радіус роботи автівки швидкої допомоги не обмежиться одним лише містом. У разі необхідності пацієнта зможуть перевезти і на більш дальні відстані.
Даний автомобіль має в собі і постійний клімат-контроль, який незалежно буде працювати при будь-яких погодних умовах, тобто пацієнт, важкий пацієнт буде постійно під стабільною температурою, що є дуже важливим при транспортуванні на далекій відстані, такі як не тільки між лікувальними закладами, а в будь-яку точку України можна буде перевезти пацієнта важкого з сталою температурою.
Максим Берник, Роман Олійник, Діана Чигак, Чернівецький репортер, телеканал C4.